Російська Федерація повторила свої вимоги щодо миру в приватному повідомленні Сполученим Штатам. У документі було підтверджено вимогу Росії взяти під контроль весь український Донбас.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росія підтвердила свої попередні умови мирної угоди з Україною у приватному ком'юніке, направленому днями до Сполучених Штатів. Про це ком'юніке, відоме як неофіційний документ, повідомили Reuters два американських чиновники, знайомих із ситуацією. У документі було підтверджено вимогу Росії узяти під контроль весь український Донбас, заявив один з американських чиновників. Ця позиція фактично спростовує думку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що лінії фронту мають бути замороджені на нинішній лінії зіткнення, написало видання. Росія також підтвердила свою колишню позицію про те, що війська НАТО не будуть розміщені в Україні у рамках будь-якої мирної угоди, повідомив один із чиновників. Новина про неофіційний документ – дипломатичний термін, що позначає неформальний документ, покликаний донести позицію однієї сторони до іншої, з'явилася на тлі скасування зустрічі між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним у Будапешті. Офіційний представник Білого дому повідомив Reuters, що така зустріч у найближчому майбутньому не планується. У ком'юніке також підкреслюється, наскільки Росія дотримується максималістських вимог до України. У відповідь на прохання прокоментувати неофіційний документ, Білий дім указав на заяву Трампа, у якій він заявив, що не ухвалив рішення щодо саміту, але не хоче, щоб зустріч була марною. Він додав, що вважає можливим припинення вогню на нинішніх лініях фронту. Як писав Главред, шістнадцятого жовтня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором і військовим злочинцем Володимиром Путіним і анонсував прямі переговори з головою Кремля в Будапешті. двадцять третього жовтня мала відбутися зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо і міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Зустріч Рубіо з Лавровим мала підготувати ґрунт для майбутніх переговорів між Лідерами держав. C N N з посиланням на джерела повідомило, що попередню зустріч між Рубіо і Лавровим відклали, а причини відтермінування офіційно не розкривалися.